Перед тим, як ступити на лід, визначте усіма можливими способами товщину льодового покрову. Ніколи не перевіряйте товщину льоду за допомогою ноги, краще перевіряти це за допомогою палиці або пешні. Безпечним лід вважається товщиною для одиночного риболовства 5-7 см, для колективного 15 см. Під час пересування по льоду потрібно бути обережним. Слід завжди уважно стежити за його поверхнею, обходити підозрілі та небезпечні місця. Під час риболовлі обов'язково з собою візьміть мобільний телефон, щоб можна було зв'язатися для надання допомоги. Майте при собі якийсь гострий предмет, щоб допомогти собі вдержатися на поверхні льоду під час, коли ви провалилися під лід. Завжди майте під рукою мотузку 15-20 метрів, з якої з одного боку повинна бути важкий предмет. При наданні допомоги він також дуже понадобиться. Переміщаючись через лід, будьте готові завжди звільнитися від зайвого вантажу. На зимову рибалку слід ходити з друзями чи знайомими, бо наодинці зимовою риболовлею залишатися дуже небезпечно. Категорично забороняється вживати алкогольні напої до та під час зимової риболовлі. Не стрибайте, не бігайте по кризі, не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Не пробивайте поруч багато ополонок. Щонайменша відстань від ополонки повинна становити 5-6 метрів. Не збирайтеся великими групами на одному місці. Не пробивайте ополонок також на переправах. Якщо лід почав тріщати та появлятися характерні знаки тріщин, негайно, негайно покидайте це місце, але повільно. Повертайтеся на берег. Пам'ятайте, лід буває надзвичайно підступний. Не забувайте про небезпеку власного життя, дбайте, щоб ваше улюблене заняття не стало крижаною пасткою для вас.